Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природою. Спочатку, щоб дізнатись, про кого або про що ми будемо говорити, треба відгадати загадку. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона? Бабуся чарівна. Так, дітки, це зимонька. До нас прийшла зимонька. Все побілила і вкрила білим сніжком. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про зиму та ознаки зими. Я буду називати ознаки зими. Якщо вони вірні, ви плескайте в долоні. Якщо не вірні, говорите, що такого взимку не буває. Тож розпочинаємо нашу гру. Взимку іде сніг. Плескаємо в долоні. Всюди весело співають пташки. Ні, такого взимку не буває. Взимку діти будують снігові замки. Плескаємо в долоні. Взимку зеленіє трава. Ні, такого взимку не буває. Взимку на деревах з'являються перші листочки. Ні, такого взимку не буває. Взимку малеча катається на лижах, санчатах, ковзанах. Взимку дуже холодно. Плескаємо долоньки. Взимку діти ліплять сніговика. Плескаємо долоньки. Взимку діти підгодовують птахів, насипаючи їм у кормушки поживний корм. Плескаємо долоні. Взимку зайчик змінює колір хутра. Вірно, молодці, плескаємо долоньки. Взимку буває листопад. Ні, такого взимку не буває. Взимку діти засмагають. Ні, такого взимку не буває. Молодці, дітки, ви гарно попрацювали. Чекаю вас наступного разу на своє заняття. До побачення!